Нашим на фронті дуже бракує техніки. Добре, що в лавах ЗСУ служать майстри з золотими руками, які відновлюють військову техніку в рекордні терміни. У неймовірних умовах секретний ремонтний цех ЗСУ показали нашому Сергію Костижу. Публікуємо з дозволу військових. Ремонт в екстремальних умовах. Вам не страшно взагалі не тут працювати? Ну, може бути. В принципі, то всім це страшно всім страшно, але це вже привикається. Як відновлюють броню після бойових дій? Танк швиденько розвантажують, знімають страла, заганяють в ремонтний цех. Хто вони, лікарі військової техніки? В цивільному я газовик дівтянік. Та на які йдуть хитрощі, аби якомога швидше повернути її на фронт. Заміна банок. Вибираємо. Висернює і повністю робимо акумулятор. Факти тижня побували в секретному ремонтному цеху ЗСУ. Будь-яка техніка ламається та ще й бойова, та ще й прямо під час виконання завдань. Це та робота, яку мало хто помічає повернути машину чи танк з графи втрати до графи в наявності. Але саме цим займаються ремонтники або безпосередньо на полі бою, або зовсім недалеко від фронту. Причому ремонтують практично усе: від бронетранспортерів, камазів, кразів до самохідної артилерії. Самохідні артилерійські установки «Гвоздіка» та акація, незважаючи на всі поставки західної артилерії, лишаються основними робочими конячками ЗСУ. Тобто вони роблять основну роботу по ураженню супротивника на середній дистанції, там 20 кілометрів. І оскільки це стара техніка там радянська ще 70-х, 80-х років, вона дуже часто опиняється в ремонтних цехах е з різних причин: це і балансування ствола, системи наведення, е ремонти двигуна, і от якраз. Отут хлопці займаються двигуном цього апарата. Роман з його побратимами одночасно лагодять і Сау, і Шишигу, і ще кілька машин. Кажуть, експериментували з чим тільки можна. Двигуни з однієї машини на другу перек... міняли, перетягували донора, з донора знімали, на, на другу ставили. Газорозпродільний механізм регулюємо і міняємо прокладки карбюратора. Бо приїхали хлопці, і кажуть, є побічні шуми двигуна. А з іншої САУ просто витягли все назовні. В цій САУ розібрали в принципі принципі, все і повністю місце командира розібрали, і лоток розібрали, і коробку передач дістали повноцінний сервіс у сільській місцевості. Та бувають тут гості ще більше. Один з таких прибуває прямо перед нашим приїздом. Оператор ледь встигає щось зняти, бо танк швиденько заганяють в укриття. Це змагання на швидкість. Танк швиденько розвантажують, знімають страла, заганяють в ремонтний цех, і це треба робити якомога активніше, поки супротивник не виявив місце розташування техніки та ремонтної бази. Тут справжній закритий режим. Виїзд вночі через окремий шлях, щоб ніхто не бачив. Нам вказують цілі напрямки, які знімати ніяк не можна. І не дивно, бо техніку тут відновлюють одразу ж після боїв. І хоч це не нуль, але й тилом не назвеш. Вам не страшно взагалі на тут працювати? В ну, ти може бути принципі, то всім страшно, всім страшно, але тут вже привикається. Втім, екстремальні умови, в яких доводиться працювати, не єдина проблема. Головне кажуть ремонтники, щоб були в наявності запчастини. І тут Справжній їх помічник, місцеве населення, в якого до сих пір знаходять трофейні машини і навіть танки окупантів. Ну, то ми багато забирали, забирали від людей, які були, ну, вже люди самі в себе ну, сховали, і ми їх вони нам віддавали. Там на були, ми забирали двигуни, катки, торсіони, гусянки. І все це йшло на, на наші. На танчики чи на бехи Василь тут справжній старійшина. Ремонтував техніку ще 40 років тому. Тепер же пішов добровольцем. каже: насправді в радянській техніці немає геть нічого складного. Як був на срочці, як служив ще в Німеччині в місті Кірхмюзер, там був танковий завод відновлю відновлюваний. То ми там ладнали, робили зіпи, там повністю загонили розбитий танок. З Союзу приходив приходили мотори, колеса, катки, і ми це все розбирали, тоді красили. Ставили нові катки, фарбували, але й західну техніку він також освоїв. У цьому цеху побували вже і хамери, і спартани. Досить гарно, досить гарно, і просто обслуговування. Так, тільки справа торкається камазів чи газів, починається ось це все: розбори двигунів, чистки і заміни, були перебої із запчастинами, бо з Росії не дістанеш. Втім, зараз в Україні з'явились підприємства, які освоїли виробництво необхідних компонентів навіть для двигунів. Бачите, який красивий поршень Прям естетика є. Їх, до речі, роблять в Україні, тобто такі поршня для різних типів машин, і поки що такі запчастини, в тому числі для старих Камазів, вони є. Але звісно, що це не хронізм і поступово треба буде переходити на нові види техніки. Різницю в ремонті радянської сучасної західної техніки добре відчув начальник ремонтного цеху Віталій. Каже, з радянською возитися важче, але легше і дешевше знайти до неї запчастини, тобто аналоги. Західну ж навпаки, ремонтувати простіше, але дорожче. То там більш йде агрегатний ремонт. Тобто там вже так як ми там двигун розібрати, зібрати, це в них вже йде таке. Неприємлима Тобто, у них, ніхто там зламалась коробка перемикання передач, все, там міняється коробка на агрегатна коробка, коробка, двигуна, двигуна про тонкощі ще і Коробок Віталій розповідав нам як досвідчений фахівець, хоча вивчати ремонтну справу почав уже в ході війни. Що краще краще КАМАЗ? крас, це ж наш український, звісно, крас. А потрапив в ремонтний цех, бо у військкоматі на початку вторгнення звернули увагу на його освіту. А я закінчував автодорожний інститут Харківський. О, я в цивільному я газовик дівтянік. Ми я працював е, в центрі сертифікації по продлінню ресурсу на гнітачі. нагнітачів. Урінговий по ужар, газопроводи, нефтепроводи. І тут таки майже всі хлопці прийшли з різних сфер життя: хтось водій, хтось юрист, хтось взагалі пенсіонер, та вчитися довелося по новому. Тому на початку війни особливо ретельно вивчали західну техніку, каже екс-командувач Сил оборони, генерал-лейтенант Сергій Наєв. Але тепер у подібний цех, яких багато в прифронтовій смузі, можна загнати будь-що. І хлопці легко впораються. Вже всю техніку, яка є на озброєнні і прибуває у північній операційній зоні західного зразку, ми можемо ремонтувати, відновлювати безпосередньо тут у районах бойових дій. Фахівці виїжджали на навчання за кордон, отримали відповідну не фах і зараз такі роботи вони спроможні проводити. Втім, є свої складнощі, каже військовий аналітик Олександр Коваленко. Тому що ремонт західної техніки може бути різним. І буває так, що частково його можна зробити і в Україні, але через те, що якусь деталь можна відремонтувати лише в країні НАТО, доводиться і весь комплекс робіт робити там. Ну, звісно, наші ремонтні підрозділи вони через деякий час отримали достатньо досвіду, щоб ефективніше проводити польовий ремонт західної техніки. Але коли відбувається все в процесі реальних бойових дій, реальні ситуації, це зовсім інший досвід. Тому його стало більше і вони значно покращили свої можливості. З іншого боку, все одно є категорії, які ми не можемо ремонтувати, не можемо проводити навіть в тилу ремонтні роботи. Тобто, досить серйозні Пошкодження або вихід з ладу, силових агрегатів, силових установок, того ж самого двигуна, фактично, якщо нема заміни, то це вивезення вже в країну найближче, де можна проводити такі роботи. Найближча країна, де це відбувається, наприклад, Польща. Ремонтувати доводиться цілодобово, адже щодня війна забирає ресурси і сили, і їх якнайшвидше треба відновлювати, бо їх з нетерпінням чекають на фронті. Українським захисникам доводиться вдаватися до хитрощів, тому що радянська техніка вона потребує постійного догляду, і його треба робити прямо в прифронтовій смузі, конспірувати це і робити це доволі часто. Західна ж техніка вимагає менше ремонту, але він більш дорогий і більш довгий. Втім, це невід'ємна частина війни. Сергій Костеж, факти тижня Сітів єдині новини.